Цього дня, 28 липня, церква вшановує святого рівноапостольного князя Володимира, хрестителя нашої землі. Його вибір змінив долю нашого народу, вивів нас із темряви ідолопоклонства до світла Христової істини. Раніше в цей день вулиці Києва наповнювалися десятками тисяч вірян, і звучала молитва за мир, за нашу державу, за її церкву і народ. Сьогодні ми не можемо знову вийти на вулиці Києва, але можемо пройти хресним ходом там, де немає перешкод, у молитві, у пам'яті, у серці. У 988 році святий князь Володимир прийняв хрещення і привів до віри весь свій народ. Там, у водах Дніпра, народилася нова історія, історія нашого народу, його віри в Бога, культури, що постала на цій вірі, єдності. Хрещення стало основою нашої цивілізації, дало нам тисячі храмів, письмо, книги, мистецтво. Зрештою, хрещення сформувало саму душу нашого народу. Князь Володимир увійшов в історію не як завойовник, а як батько, батько нового Божого народу. Багато років свято святого Володимира об'єднувало сотні тисяч вірян Української православної церкви. Це був час, коли ми могли вільно виходити на вулиці Києва та інших міст, коли молитва звучала як подих народу, коли ми йшли поруч і просили Бога, щоб наша земля залишалася святою. Сьогодні ми не можемо пройти тими ж вулицями фізично, але можемо пройти ними у своєму серці, і цей шлях буде не менш справжнім. Приєднуйтесь до нашої молитви, де б ви не були. Ставайте в ряди воїнів Христових, для яких хрест – це нагорода, а не покарання, це перемога, а не поразка. Господи, зміцни нас у вірі, яку дарував нам святий Володимир. Збережи церкву Твою святу і всіх людей, які йдуть цим шляхом спасіння. Нехай наша віра об'єднає нас там, де немає відстаней. Нехай нас ненавидять і забороняють, але віру нашу не віднімуть. Святий княже Володимире, моли Бога за нас. Христос воскрес!